Ну що, Михайлівна, готова?
Ця гра вийшла 2 години тому, і я в неї дуже хочу пограти, бо я був в школі.
Yes!
Ба.
Так. Ага, от.
Ба.
Не бабкай. Так.
Ба, моя черга сидіти за компом.
Твоя черга уроки робити.
В тебе мають бути інші ігри. Сходити в магазин, заплатити комуналку, постояти в черзі. І я тільки спитати. Тепер у 3D.
Я в ці ігри вже не граю. Тепер у мене є Ощад 24/7. Ось, дивись. Раунд 1. Проста реєстрація.
Угу.
Потрібна тільки картка. Елементарно. У мене це вже пройдено, тому натискаю «Увійти».
Можна я натисну?
Ні, це тільки моє. Раунд 2. Скинути гроші Михайлівні. Ми з нею домовилися на двох купити PlayStation.
Мені?
<laughs> Ні, звісно, нам. Нехай же замовляє. Обираємо у меню перекази. Далі переказ між картками на карту Ощадбанку, звісно.
Угу.
Вводжу номер картки та суму.
Угу. Ого.
Тисну галочку «Підтвердити».
Так.
Ще треба ввести код з СМС для підтвердження платежу.
Ось воно.
Оп! І готово. Одразу бачу залишок, усі свої картки та рахунки.
Так. Угу.
Раунд 3. Сплатити комуналку. Обираємо розділ «Платежі».
Так.
Далі комунальні послуги, свою область та постачальника комунальних послуг. Потім пошук по ідентифікатору.
Інде що?
Ідентифікатору. А ну дай мені платіжку. Треба ввести номер з верхнього лівого кута платіжки. Вводимо його. Перевіряємо дані, тиснемо галочку «Продовжити».
І пароль з СМС.
Правильно. Оп! Оплатили.
Так не чесно, це як чітко у грі. Ти не змагаєшся, а робиш усе це банківське легко та швидко.
Так, все просто, як в грі. І тарифи нижчі, ніж у відділенні банку. І купа вільного часу. Іди учи уже вроки. Та не гугли мені дивись. Давай, давай! Ну, 100 метрів залишилось. Давай, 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 давай. Є!